Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 23 серпня. З вами я, Галина. Так, і подивимося такі питання. Вже ми дивилися не раз, люди питають. Вчора я, вроде бы, трошки не поняли мене, не зрозуміли. Я дивилася вчора за Донбас. Спочатку я сказала, перечислила області, а потім не сказала. І подумали люди, що в общем оккупіровані території. Зараз ми подивимося Запорізьку і Херсонську отдельно, окремо. Тому що ситуація міняється. Подивимося, що на сьогодні покажуть карти. Запорізька область, окуповані території, чи деокупують в цьому році? Чи буде деокупація Запорізької області, окупованих територій в цьому році? Деокупація. Хотят. Чрезмерный энтузиазм. Так. Бои ще. Еще бои. Удары. Запорізька область. Захист. Положительный результат. И хорошие перспективы. Сильная враждебность. Удары. Ну, уход врага показують. Ось сильный враг, сильный гнев, враждебность и уход. Уход врага. Спитала, чи буде деокупація. Положительный результат, захист, поміч, хорошие перспективы, опять поміч искренняя. Запоріжжя, опять помощь, карта помощи, конфликты, удары. Так, рішення таке буде. І бої, і рішення таке буде. Оправданное подозрение. І карта перемоги. Ну, можна сказати, що да. І карта перемоги. Хорошие перспективы, положительный результат, помощь, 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 захист. Ну, тут от уход врага. І карта перемоги. После сражения. Пока подвешено, хлопці відбивають воно пажі, бедственна ситуація. Удача. Удача і карта перемоги. Щас на три карти ще спитаю. Чи в цьому році деокупують Запорізьку область?
Покажіть мені, пожалуйста, щоб я точно поняла. Окупована Запорізька область території. Чи повернуться в Україну в цьому році? Да чи ні? Да, жінка помагає. Так. Так. З помощью. Жінка дуже помагає. Перша карта жінки. І договор. Я говорю, да. Жіночка дуже помагає. Нові перспективи з помощью. І договор такий буде. Так, Запорізьку показують. Так. Просили подивитися Мелітополь. Яка доля Мелітополя? Запорізька область. Пока нестабильность и разочарование. Мелитополь. Ну, так это разочарование и обманутая надежда, это ворог, ось ворог и уход. И опять уход. С помощью. Решение таке принято вже. Вот этого, которого надо избегать, уход врага. С тупым упрямством. Положительное развитие, прогресс, перемены. Мелитополь. Разрыв отношений, хорошие новости почуем, важную информацию. Положительное развитие, хороший урожай, хорошие новости, перемены, уход врага. Перейде Мелітополь в Україну. Прогрес. Хорошо, дивимось Херсонську, лівобережжя Херсонщини. Запоріжжя поки показують так. Ще подивимось потім. Херсонська область, лівобережжя. Чи деокупують в цьому році? Перейде в Україну, повернеться. Прям борьба за выживание, враг за спиной. Жіночка опять. Переход в другое. Кінець, завершение цикла и завершение чего-то старого и начало нового. Удача. Надежно откроем дверь. Чи буде деокупація? Так, говорять карти ось по прямой. Переход в другое состояние, завершение плохого, старого, начало нового, завершение цикла. От і рішення.
С помощью искренняя. Карта радости. Карта радости. Завершение цикла, переход в другое состояние. Надежно открываем дверь. Вот эти карты все говорят, да. Жінка дуже помогає якась. <clears throat> Чи правильно я поняла? Лівобережжя Херсонщини. Чи перейде в Україну, повернеться в Україну в цьому році, 2025-му? Покажіть, пожалуйста. Чи я правильно зрозуміла? Да. Таке рішення вже є. Карта імператора. І жіночка тут допомагає. В цьому році выгодная сделка, приятное удивление, решение императора. Жінка ось допомагає. Вот эти карты говорят да по прямой. Освобождение. И солнышко, удача. Без сомнения показують да. Ці повернуться. Так за них вроде речи пока вроде речи й немає зараз. Только за Донеччину, Донбас. І не вступ України в НАТО, так? Вроде я читала. Пише якась, сама, сама питає, сама відповідає. А як надо? Ну, питайте ви і відповідайте. Відкривайте свій канал і питайте, і відповідайте, і що хочете робіть, хоч танцюйте. Ну ти диви. Одне зайшло і отак кинуло яд і пішло. Казала ж, не буду більше відповідати. Так, і що чекає, просили, аж в личку написали Крим. Що чекає Крим? Крим. Покажіть, пожалуйста. А Крим там удари, бої. І перемена дома у мене. Сейчас порабощение, удари ось, прильоти, удари, бої. Так, победа. Там прямо с азартом, там сильні, сильні удари, прильоти, Крим. І порабощение пока. Так, перемена дома йде. Сейчас пока под контролем. Крим. Крим обережно, там, хто там писав мені, карта страхи і под контролем порабощение, і с азартом прямо бої, удари, прильоти. Але ж іде ось теж завершення этого всего, завершення старого, начало нового, карта перемоги, перемена дома. Вот показывают, перемена дома. Вот с помощью, дружеская помощь. Вперед, продвижение вперед идет. Ну, пока там опасно, обережно, загроза.
Неприятная пока ситуация. Та надежно відкриємо двері. Крим теж повернеться, ну я не знаю коли. Я так бачу, що перемена дома ось, і карта перемоги после длительного сражения, и переход в другое состояние тоже. Это с помощью. С помощью трудное сражение. Неприятная ситуация, трудное сражение. Тут и по-умному, ось, і хлопці, і решение, печаль, депресія, і тиранія велика. Крим там ще війна. Ще як так, як будуть відбивати. Положительный результат. Вот эта перемена дома, положительный результат по звездам. Вот покровительство, короли, короли. И решают, и отбивают. Крим, загроза, обережно. Там тиранія велика, і прям завышені требования. Печаль, депрессия, вот такие карты. Карта страхи. Перемена дома тоже. Вот это порабощение пока. Перемена дома показывают Крым. Так, хорошо. Так, а так все время показували в нас. Це не перший раз. Чи прийме Рада закон про ув'язнення? Щось 3 роки чи що, за втечу з України? Чи прийме такий закон Рада? Ув'язнення за втечу з України. Це поки ілюзії говорять. Ну, таке рішення, тут щось рішають. Король рішають і это. Да. Таке рішення буде. Сейчас пока иллюзии, и это за это как борьба. Решают пока. Але тут ось говорять, що так. Да. Так, ну от все время пишуть, там і пишуть, да. Чи буде Залужний президентом України? Валерій Залужний. Чи буде президентом України? Покажіть нам, пожалуйста. Ну, там серьезное вмешательство, как вот император и серьезное вмешательство. Але тут це так сложно, і це фантазії. У мене все время так показують карти. Він не буде. Це фантазії. Ні. Ні-ні-ні, всі карти ні. Це так щось там хтось може хоче. Але карти показують, що не буде.
Ну, давайте ще спитаємо, а Зеленський буде? Залишиться Зеленський? Чи буде президентом України Зеленський на другий термін? Ні, разрыв идет. Важный выбор, важное решение, облегчение страданий. Отрицательный ответ. Не, разрыв. Разрыв. І те, що тут ради выгоды, ось, і важный выбор, і важне рішення, облегчение страданий. І отрицательный ответ. Не буде він. А хто буде, покажіть нам. Хто буде президентом України після Зеленського? Покажіть, пожалуйста. Разрыв, разрыв, хаос. Пока хаос ось, жінка буде. От хаос, как разрыв, і от жінку показують. Ну, так постійно показують. Це ж я ж не витягую сама. Опять напишете бред. Що показують карти, те й говорю. Щось вчора написали ще. Ой, ладно. Вроде я такого не казала, що наші вийдуть з Донецької області. Я ж не казала вчора таке. Що перейдуть в області, в смысле поміняють. Ну так это так надо. Не окуповані. А що вийдуть оттуда наші хлопці, я таке не казала. Нет, ви говорили. Та слухайте ж уважно. Так, за Одесу питають. Питають за Одесу. Чи зайдуть орки? Орки в Одесу зайдуть? Росіяни. Чи зайдуть в Одесу? Та обмануті надежды. Я все время это дивлюся. Прильоти, удари, да, і спустошення. Але ж пустые надежды. Раздражение, отсрочка. Хочеться, дуже хочеться. Та розрив воно їм там і коса, які зайдуть. Ні. Уверенно говорю, ні. Так, питають, доля Маріуполя, давно дивилися. Доля Маріуполя, окупований же ж. Яка доля Маріуполя? Чи перейде Маріуполь в Україну? Повернеться? Маріуполь, Донецька область. Ну, пока решают две карты. Пока там враг что-то со злостью, с гневом. Так, решают по Мариуполю. Спекуляция йде. Вот две карты решают, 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 да? Іде спекуляция, торги.
Так, по-новому щось. Страхи. Страхи. І чи перейде? Враждебность сильно. Так, гибкость мысли, предчувствие, хорошие новости. Щось по-новому и хорошие новости. И положительное развитие. Болезнен. Больной город навіки. Вообще. Ностальгия, печаль. Ой, бедственная ситуация, кризис. Там ще воно і прильоти. Говорят, да. Хорошие новости, важная информация, положительное развитие и прогресс, прогресс, хороший урожай. Вот эти карты говорят, что да. Але это длительно. Длительная, бедственная ситуация. Оце таке рішають. Щось по-новому новизна. Так, розмишляють. Город больний, місто больне дуже. Бедственна ситуація. Ну, тут ось йде перемена дома. Шанс є і перемена дома, і вот эти карты говорять, що да. Так? Но это длительная, длительная бедственная ситуация. Коли, не знаю. Перейде. Маріуполь. Ну, в цьому році перейде. Давайте спитаємо, чи перейде в цьому році, в 2025 Маріуполь в Україну. Карта мира, перемоги. Ось ух ти, там драки, вони які драка. Перша карта мира, перемоги. І колесница, хорошие перемены. Ох, дорого оплаченная победа. Так. Восхождение. Тяжелый случай. Жінка опять помогає. І дело венчается успехом. Перейде Маріуполь. Ну, я не знаю, я не можу точно сказати, що в цьому році. Карта мира, перемоги. Дело венчается успехом. Жіночка помагає. Тут ось і драками. Бачите, якими этими боями. И колесница, хорошие перемены, и дорого оплаченная победа, и восхождение. То, що перейде, то да. Коли, не можу сказати точно. Не покажуть карти. Ну, хорошо. Так, это подивилися. Коли ж стихнуть обстріли оці? Чи стихнуть обстріли восени 2025 року? Чи стихнуть обстріли? Люди вже бідні, все. Виживають, як можуть. Чи стихнуть обстріли восени 2025 року в Україні? Вседозволенность. И отрицательный ответ. Враждебность страшна. Усталость. Конфликты.
Пізніше. Положительный результат по звездам пізніше. Ну, им бесполезная суета. Ну да, борьба за выживание, враг за спиной. Борьба за восени. Ну, карта перемоги. Ну, по звездам это як трошки пізніше. Положительный результат і карта перемоги. Жінка опять помогає. Солнышко, удача. Опять женщина. Женська енергія. Жінки. Серйозне вмешательство. Ну, восени пізніше трошки. Ну, там от в листопаді. Давайте подивимося. Листопад 2025 року. Чи вже прекратяться обстріли України? Решают. Решение проблемы. Вот эти крысы перевернулись, и солнышко, удача. Листопад. Опять питаю так місяць. Так. Настойчиво, серьезное вмешательство. Вот этих надо избегать. Чи листопад? Так, і королі, і дві жінки ось, і король, і солнышко, удача, і карта сили перемоги, і освобождення. Ну, будемо так казати, що листопад туди до грудня, як притихнуть обстріли. Ще тиранія. Ще тиранія і разрушение. Ну, може, раніше. Фух. Так. Що там ЗСУ б'ють по НПЗ, да, Росії? Що там в это? По газопроводу «Дружба» опять, да, наші вдарили. Що там у них? Є проблеми з топливом в Росії? Чи є проблеми з топливом? Ну да, удари. Фу-фу. Удари і это, ось драка, і башня. Бачите, наші там. Наші там розбивають. Чи є проблеми з топливом? Да. Прямо болезненно. Наші там с чрезмерным энтузиазмом. Бедственная ситуация, разрушение, удари. Проблеми є.
Чи то правда, що Трамп сказав, що це таке, що Україна наша, правильно. Що Україна тільки обороняється, а бити запретив там Байден, що то, да, отак він каже. Що дозволив Трамп бити по Росії вовсю? Да. Да. Б'ють наші добрячі. Так, що там прибувають до Києва Кіт Келлог і та інші. Щось їдуть до Києва. Що там, який результат буде от этой приезда этого? Який результат для України, що вони оце приїдуть? Ну, рішать щось будуть, нові перспективи. Приїдуть, да. Для стабільності. Для стабільності. Решать решение. Прям с азартом. С это, до перемоги. Новые перспективы для стабильности. Решать. Перша карта. С азартом. Колесо фортуны. Перемены. Перемены. Серьезное вмешательство. Потому что зависло. Вот эта враждебность. Ну, захист і перемены, і для перемоги, і для стабільності. Размышлять і решать. Як ото торги, якісь торги будуть. Спекуляція, торги, що-то будуть. І маніпуляція, і прям до драки. І прям до драки. Щось там будуть махати мечами опять. Для завершення війни, я так говорю. Для завершення війни щось будуть теж давити. Так, що там Київ чекає на ближайші дні? Київ по обстрілам. Ну, Київ поки тут, наверное, затишье буде. Ну, нестабильность, конечно. Але тут усе так решили, хорошие перспективы. Угу.
Ну, ненадежно, ненадежно. Завышенные требования, разлад. Тут щось критична ситуація. Критична ситуація. І прильот показують. Київ. Так що загроза є. Так. Що там Харків? Харків ще гляну. Харків. По прильотам. Харків коса, підкосе щось. Прильот, Харків. Это укриття і прильот. І бедственна ситуація. Харків обережно. Так, ну і все на сьогодні. Подивилися ми такі питання з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною, що уважно слухаєте. Нормальні люди, а то таке зайшло, то написало і пішло. Ну, ми таких блокуємо, не треба мені тут вот это вот засорять канал. Не надо. Все, гарного вам дня, гарного настрою, миру та добра. Будьте здорові. До побачення.